Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, я думаю, ви здогадалися по назві, що у нас сьогодні розпаковочка посилочок невеличких і розпаковочка подарунку. І я хочу почати сьогодні з найприємнішого, з такої великої для мене несподіванки взагалі. В нас є канал україномовний, який називається «Житейське в'язання з Валентиною». І у Валюші є в інстаграмі магазинчик. У магазинчику там продається нижня білизна, піжамки, маєчки, шкарпеточки. Ну, ви розумієте, всякого роду такого от одяг. І е, я недавно зробила е, замовлення, замовлення у Валіному магазині. Мені дуже сподобалося, що там речі гарної якості. І чекала я собі спокійно на замовлення. До речі, я залишу вам посиланнячко на канал Валі і на її магазинчик. Сходіть, подивіться, я думаю, ви там щось для себе точно знайдете. Чекаю собі замовлення, пішла сьогодні на пошту. Думаю, може мені там якісь посилочки поприходили, і мені дають ось таку величезну <laughs> і гарнезну коробочку. Думаю, я точно таке не замовляла. Ну, але ж все ж таки <laughs> дивлюся, адреса моя, прізвище моє, значить мені. І дивлюся, це посилочка від Валі. Думаю, ну я стільки багато не замовляла, але ж Валя вирішила покласти мені ще й подаруночки. Дівчата, я цього не очікувала, я була в шоці, в дуже приємному, мені так, я не знаю, <laughs> я тут раділа, в мене аж мурашки по мені бігали, я була в шоці, я, знаєте, ну, так неочікувано, так приємно. Отже, так, буду показувати, довго вас томити не буду, тут коробочка величенька. Я вже витягла з неї те, що я замовляла, тут залишились лише мої подаруночки. Ой. І зараз буду вам... Ні, я, мабуть, зачекайте, я приберу і викладу все на стіл, бо нічого в кадр не влазить. Так, зараз ми все з вами роздивимось. Чайок там був, Валюша, дякую тобі. Якраз взимку з лимончиком. Зараз прохолодно, чайочки п'ються дуже добре. Був там ось такий від Walmart маркерочок дуже класний. Тут навіть оця намистинка, вона крутиться. Ну, дуже цікавий, я дуже <laughs> люблю такі речі. Цікавенькі, ніжні, маленькі маркерочки. Дякую, Валюша.
Знаєте, що мене, як сказати, вразило? Що мене вразило? <laughs> Ось дивіться, оце Валюша положила, поклала мені на подарунок шкарпеточки. І вона знає, що в мене є син, що в мене є чоловік, що я люблю рожевий колір, що в мене є старша донечка і що в мене є малесенька Марій, Марійка. Дивіться, настільки це уважна людина. <laughs> Я, я просто в шоці, в мене вже всі поділили <laughs> ці шкарпетки. Я вже всім чоловікові старшій доньці сфотографувала, всі все собі вибрали. Ну, звичайно, Марусі ці лимончики, Валя, ну ти як знала, їй таке дуже подобається. Ви розумієте, наскільки це уважна людина, і що подаруночок цей збирався не просто так, а Валя думала, думала, що, як мені подарувати. Я в шоці. І вона не могла знати, що я настільки обожнюю ці шкарпетки, я з ними ні з ким не буду ділитися, тому що це мої улюблені, тут ще п'яточки з силіконом, ну, це взагалі бомба, я, я в таких е, бігаю майже весь рік, я дуже, я обожнюю такі от шкарпеточки, вони дуже класні. До того ж вони із бамбуку, я дуже люблю такі от. Не знаю, Валюша, ти настільки уважна, це настільки приємно. Дякую, дякую тобі, моя люба. Ну, я не знаю, я тут рада-рада просто. Я думаю, ви чуєте по моєму голосу. Далі були пряжні подаруночки і, дивіться, в мене ось такого кольору ще ніколи не було. Alize Superwash Comfort Socks, це колір чотириста тридцять перший. Дуже такий, знаєте, якийсь цікавий, не знаю, бежевий чи ні, чи кава з молоком, не знаю, такий класний. А ви знаєте, я ці ниточки, я тільки їх побачила, думаю, клас, і я з них зв'яжу рукавички. Я їх, може, залишаться на якісь шкарпеточки, не знаю, але це такий колір, ну, ви розумієте, рукавички – це перчаточки, як ми казали раніше, так? А рукавиці – це справжні рукавиці, а рукавички – це перчаточки. І от я глянула, думаю, ой, це рукавички, це точно. Е, Тому що я вже раніше в'язала різні рукавички і використовувала різну пряжу. І дійшла я так сама для себе до того, що найкраще в'язати їх із отакої от пряжі шкарпеткової. Дуже-дуже добре підходить і виходять вони плотні, тепленькі. І, ну, звичайно, краще мати маленькі розміри спиць. І, знаєте, вони не втрачають форму, коли ти їх поносив на ручках, потім зняв, тут же знаходиться оцей Тут двадцять п'ять відсотків, де воно тут не бачу, десь тут написано повинно бути поліаміду, так? Чи де? Я вже й забула, вже <laughs> давно не дивилася, де тут що розписано. Так, двадцять п'ять відсотків поліаміду, і він якби як пружинить, і а, він міцності, як для шкарпеток, це добре, міцності надає, а от для рукавичок, то він, а, вони не розтягуються, розумієте, дуже гарно, так що оце я тільки глянула, думаю, класно. <laughs> Тепер в мене є з чого їх зв'язати. Ось кольорова вовна від вівчарі, але це якась м'якенька. В минулому році я купувала таку, е, так, сіру, чорну і синю кольору джинса. І ви знаєте, була вона різна по м'як-, по м'якості, кожен колір був різний. І чорна була така, знаєте, найгрубша, якщо чесно, а оці дві такі, проти тої, що я в тому році купувала, ці набагато я відчуваю, що вони м'якіші. І, звичайно, це ж для шкарпеточок. Так, вовна вісімдесят відсотків і поліамід двадцять відсотків. Дуже гарна пряжа, згодиться для шкарпеточок. Зараз довжина триста метрів на сто грамів. Дивіться, тут у нас сімдесят п'ять відсотків шерсті і двадцять п'ять відсотків поліаміду, то тут навіть трішечки і на п'ять відсотків більше шерсті. Такий колір соломи, знаєте, такий, ой, я не знаю, дуже такий гарний, автентичний, український. <laughs> Дуже мені подобається. Дякую, Валюша, це будуть дуже теплесенькі шкарпеточки. І ви дивіться, яке ж поєднання кольорів, також таке українське. Я не знаю, я, мені це все дуже подобається. Ще ось Валічка мені прислала Газал Baby Love. Ніколи не в'язала з такої пряжі. сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків модал. З модалу я в'язала свою лакшері рвань маєчку. М-м, він там косив страшне як. Але я думаю, що тут така ниточка не повинна. Я навіть не знаю, куди я її використаю, але обов'язково я її десь приміню. Дуже така приємна, гладенька, приємна пряжа, мені подобається. Дякую, Валюша. І ось нарешті я ж спробую. Постійно всі розповідають, особливо от в чаті по шкарпетках, чат Конотопські відьми, там ми в'яжемо шкарпеточки для зе ес у. І там дівчата часто дуже розповідають про цю пряжу сіверяночку, часто розповідає про неї на своєму каналі Наталочка з каналу В'язалки від Наталки.
І думаю, що ж там за сіверяночка, ну треба якось собі її купити. І ось Валюша мені її прислала, і тепер в мене є можливість спробувати. Ви знаєте, вона дуже м'якенька. Я чомусь думала, що ця пряжа буде якась така жорстка, тільки після обробки вона стане м'якенькою. Ні, вона вже зараз така м'якусінька. Це, так, що в нас в складі? сто відсотків вовна. Ага, двісті грамів, довжина п'ятсот метрів. І вона повністю українська, виробник товариство Чернігів вовна пряжа, місто Чернігів. Класно, я, я рада, що це український виробник. Це дуже приємно, треба підтримувати своїх. От я нарешті спробую ось цю ниточку і, можливо, я, я вже бачу, <laughs> що я з неї хочу. І, можливо, я собі іще прикуплю, до того ж я дивилася, що ціни на неї досить такі, знаєте, нормальні, не, не завищені, можна спокійно купувати, до того ж. І підтримаємо свого виробника і пов'яжемо з натуральної сировини. Це дуже приємно. Дякую, Валюша, щиро тобі дякую ще раз. Я настільки рада, я настільки вражена. Мені дуже приємно. І знаєте, воно ще <laughs> вдвічі приємніше, що це а, несподіванка. Дякую. Так, тепер ми перейдемо з вами до моїх покупочок. У нас є дівчинка в інстаграмі, яка займається виробленням маркерочків. В неї є а, в інстаграмі магазинчик. Боже, я ще не розпаковувала. І я замовила в неї ось такі тут дуже гарні маркерочки. Клас. Це в мене тепер для відео буде лежати така краса. О! Я так хотіла ці маркерочки, я їх бачила, коли я захворіла, я хворіла ковідом, і мені їх так дуже хотілося. <laughs> І Оля мені казала, давайте я вам пришлю як подарунок. Я відмовилася, я сказала, я пізніше сама замовлю. Так, ось ці маркерочки. А, тут іще щось є. Тут іще щось є. Так, це вже щось. Ммм, це побажаннячка. Так, це я потім почитаю. Класно. Дивіться, яка листівочка осіння, приємна, така малесенька. Ось так називається магазинчик. Заскріншотьте собі, але я внизу під відео додам посиланнячко. Оля Петренко, отак от. Дуже гарно все. Тут, а, дівчатка, дивіться, тут і Viber є. Тепер у мене буде її також візитівочка. А, і тут ось маленький подаруночок від Гелька Кніт. Боже, Так жалко відкривати, <laughs> хоч би не порвати такий маленький конвертик і... О, дівчата! Так тут іще одні маркерочки. Нічого собі. Ну, ви мене сьогодні просто балуєте. Корали називається. Ви мене сьогодні просто балуєте подаруночками. І тут також підписано. Боже. Так, я вам читати не буду, але там все дуже приємно. Я не очікувала нічого собі, яка ж краса, дивіться. Такі гарненькі, червоні, і ось тут тюльпанчик. Я не знаю, ця Оля, вона, ви бачите, вона так продумує ці маркерочки. В неї вони якось не просто отак, от, та, так, такі красиві камінці навішаємо на, на щось там, да? Ні, тут все продумано. Ну і нарешті ж я вам покажу те, чого я так давно хотіла. Я коли побачила ці маркерочки, я в них так закохалася, я вже не могла заспокоїтися. І ось нарешті я їх замовила. Ой, я забула, як вони називаються. Здається, лід, лід, ем, чи апельсини, лід. Я не пам'ятаю, але там дуже якась така, знаєте, цікава назва вигадана. Які ж вони маленькі, ніжні, які вони, ви знаєте, приємні такі, от вони продумані. Дивіться, які маленькі апельсинчики, сніжинки. Так, все. Я буду в'язати якісь новорічні вироби, то обов'язково буду використовувати ці маркерочки. Ну, це просто краса, дівчатка, ви будете задоволені. Ідіть, замовляйте, вам дуже сподобається. Ось маркерочок початку ряду окремо. Дуже-дуже все гарно. А ось ці маркерочки я використаю для своєї лопапейси, це вже точно. І зараз ви побачите, чому. Я їх навіть залишу тут, щоб ви їх бачили. Ось такі от маркерочки я замовила, і виходить іще в подарунок іще одні прийшли. Я дуже рада, щиро дякую, Олічка. У мене сьогодні день, <laughs> день радостей. Надіюсь, він як почався з радості, так добре і закінчиться. Ось так. Так, дівчатка, я ж нарешті дочекалася свою пряжу на лопапейсу. <laughs> Нарешті я її почну в'язати, тому що я вже думала, взагалі нічого не встигну, але це не значить, що я її також встигну, ну, нічого. І що ви бачите у кадрі? І розумієте, так, чому я використаю саме ці маркерочки тут, ось так.
І що ви бачите у кадрі? В кадрі ви бачите стовідсоткові мериносики, я замовила для лопапейси, для ес пе зимові візерунки, які організувала Яна Ємченко і Оксана Романенко. А, так, замовляла я цю пряжу в магазинчику в інстаграмі, називався, ой, хоч би правильно сказати, Хом'яков світ чи якось так, не знаю, але пряжа дуже довго до мене йшла. Але я така рада, що нарешті вона прийшла. І я вам залишу посиланнячко на цей магазинчик, тому що там дуже приємні ціни для таких, знаєте, стовідсоткових, таких гарнесеньких, якісних мериносиків. То е, я шукала, я не могла ніде знайти, знаєте, такої якоїсь гарної ціни приємної. Тут я її знайшла і, звичайно, я замовила. Е, можливо, це в мене ще щось і залишиться з лопапейси, але стовідсоткові мериносики, вони <laughs> буде де їх використати. І це мериноси від Коріаджі. Тут у них півтори тисячі метрів на сто грамів. Я дуже рада, дуже рада цій посилочці. Нарешті вона до мене прийшла, я її замовляла <laughs> двадцять четвертого десятого, а сьогодні вже десяте і одинадцятий місяць, так що якось так. Ну, нічого, тепер я буду братися за лопапейсу і гнатися за дівчатами. Так, ідемо далі. І далі ще я замовляла е, посилочку. Ви знаєте, мій магазинчик Candy Yarn, куди я відразу біжу, якщо мені щось потрібно із турецького чи китайського. Як завжди, тут приємна листівочка, у мене вже ціла така серія різних, але вони гарні, цікаві, все актуальне. І думаю, можливо, колись я такими листівочками і скористаюся. У мене тут були різні такі невеличкі покупочки, різні моточки. Це я замовила для зайчика очки і носик. І, е, ви знаєте, я нещодавно в'язала маленького зайчика, в мене були ось такі маленькі носики, і я його не знайшла. Ну, буду вишивати, що ж зробиш. Також війки замовила. Так, замовила, дівчатка, я знову Knit Pro Basic, це вже двієчка в мене. Показувала я вам, що купувала номер чотири. Ви знаєте, вони мені сподобались, вони зайшли мені. Я розмовляла з однією в'язалочкою, вона каже, ні, я люблю Knit Pro Nova Metal, вони самі в'яжуть, вони такі швидкі, а оці Basic, вони дуже повільні.
Ну, от я їй кажу, от чому мені подобається базік, тому що я в'яжу повільно, а за Nova Metal я, мабуть, не встигатиму <laughs> петлі перебирати. Ну, це ми так посміялися. Звичайно, тепер у мене в хотілочок, в хотілочках Nova Metal є. Дівчатка всі його дуже хвалять. Ну, але мені от сподобались ці спиці, я їх побачила колись на каналі у Валюші «Житейське в'язання» з Валентиною. Вона сказала, що вже вона з них виросла, подарувала сестрі, якось вони їй не заходять. Думаю, а ну я замовлю, подивлюсь. А мені вони, дівчатка, зайшли. І в мене е, двієчка є, але вона китайська, і в мене там уже просто тут тросики, знаєте, вони вже ось-ось і випадуть. Тому якраз зробила заміну, купила двієчку, ще одну, мож, ну, на, на всякий випадок нехай буде. А, також я вже колись вам показувала, що я купувала гачечок туніський на тросику. До речі, там були під відео різні коментарі. Одна дівчинка написала, що вона ним в'яже, і якщо приловчиться, то доволі зручно. Я показувала, що там був дерев'яний гачечок. І ви знаєте, я взяла, спробувала, трішечки зв'язала невеличкий зразочок. І ви знаєте, він мені сподобався. Нормально можна і на ньому в'язати. Цього разу я замовила ось такий, тому що Валюша мені писала, що Віка, ти хоч не замов цілий е, набір, але, Валя, я не замовлю набір, поки я не зрозумію, які мені краще. Е, це номер три з половиною, ну, китайський, як ви бачите. Ось такий, от, не знаю, спробую. Він такий ніби легесенький, але як чи не важко буде тримати оце все полотно на гачку. Чесно, дівчатка, не знаю, все буду, е, все буду пробувати, все буду розповідати вам, ділитися. Е, ну, з власного досвіду, щоб уже розповісти, як, от, як мені це зайшло. Е, так, далі. Вже я вам <clears throat> показувала ці ниточки, це акрильчик, і мені дівчатка написали, що, ви знаєте, ну, я там просто вам казала, що як же двісті сорок метрів на сто грамів, а тут нитка настільки тонка, що на двісті сорок грамів вона взагалі, на двісті сорок метрів вона взагалі не йде. Але мені, я вже не пам'ятаю, хто написали, що в різній пряжі, в різних артикулах, в принципі, метраж може відрізнятися. Якщо чесно, то для мене це ви відкрили Америку. <laughs> Чесно, я думала, що в любій пряжі вказаний метраж, то так повинен виглядати. Чесно, не знаю, дівчатка, я не знаю. Синя виглядає пухкішою, ці тоншими. Ну, китай... турецький акрил.
Не знаю, є, є турецький акрил. А далі що? Замовила я ще, але зрозуміла, що мені цього буде маловато. І зараз я іще там дозамовила моточки. Ось така плюшева пряжа Premium Yarn Baby Love. Буду я в'язати зайчика, мені треба і аксесуари я для зайчика взяла. До речі, війки купую вперше, вони тут такі настільки м'якесенькі, не знаю, як вони будуть. Ну, все, попробую, все вам розповім. Буду в'язати подушку зайчика, мені треба створити майстер-клас по подушці чарівниці добра. Написали нам в чаті, що треба майстри, хто б міг створити майстер-клас якусь, на якусь дитячу подушку. Ну, я погодилася, і ще там інші дівчатка будуть приймати участь, так що будемо дивитись, в кого що вийде. До речі, мені так подобається, тут такий милесенький зайчик. Взяла я цю пряжу, раніше я зовсім іншу брала, але м, ви ж знаєте, як в Candy Yarn, там дуже швидко розкуповують пряжу, і тут вона є, тут її немає. І прийшла мені посилочка, я швиденько ще отакої біленької дозамовила, і добре, що вона там була. Бо там дуже-дуже швидко пряжу просто як гарячі пиріжки розкупають. Ще покажу вам моточок для осіннього натхнення. Я два замовляла, один я вже розіграла фіолетовий, а один залишився мені. Хочу вам номерочок сказати дев'яносто нуль шість. Дивіться, які осінні кольори, оранжевий, якийсь такий оливковий, коричневий, молочний, дуже приємні такі кольори, осінній настрій. А нещодавно Юленька з каналу Julia Life and Knit випустила майстер-клас на такі шкарпетки гольфи, я думаю, <laughs> можна їх так назвати. І він там такий цікавий, називається «Фінські морщинки». І от я хочу пов'язати по Юліному майстер-класу. Я не знаю, як ця пряжа лягатиме, мені здається, вона буде просто, от, знаєте, не як лінивий жакард, а просто як такі різні рябенькі полосочки, смужечки. Мабуть, я думаю, так і буде. І от я хочу спробувати Юлін майстер-клас і взяла для цього таку осінню пряжу. І <laughs> мені хочеться зв'язати для себе гольфи довгі. Я не знаю, скільки вистачить мені стограмового моточка, стільки й в'язатиму.
Так що от якось так і спробую. І ця пряжа мені прийшла від Олічки, її канал називається В'язальні бесіди. Вона закупала шкарпеткову пряжу, та, що в неї залишалася, Оля розпродувала, і от я швиденько в неї її купила. І ще хочу вам показати абсолютно нев'язальну посилочку. Хочу нагадати вам, що я з нещодавніх пір ем, консультант краси в компанії Mary Kay. І якщо вам щось зацікавить, пишіть мені в інстаграмі, посиланнячко завжди є під відео. Я вас проконсультую, я вам допоможу, підберу все, що вам потрібно, і ми з вами разом замовимо щось для вас цікаве. Це ось матова тональна основа три D, дуже приємна, для мене вона найкраща, дуже гарно перекриває е, тон. І всі-всі деякі недоліки є на обличчі, дуже гарно, дуже мені подобається. Це блиск для губ у мене рожевий, знаєте, він такий дуже ніжний на губах, і якщо ви хочете а, зробити, знаєте, як smoky eyes, виділити очі і не притягувати погляду до губ, то якраз цей блиск вам дуже знадобиться. І ось такий хайлайтер під очі. Все дуже класне, все дуже якісне. І замовила я ще кремчик для рук. Дуже мені сподобався в Mary Kay цей крем. Я не знаю, <laughs> він мене покорив просто моє серце. Я користуюся ним з величезним задоволенням. Там взагалі є така серія а, взагалі по догляду за ручками, цілий комплекс. І, мабуть, наступного разу замовлю серію собі, там також буде кремчик, а це я хочу комусь подарувати. До того ж, тут дуже величенький такий вісімдесят п'ять грамів, а крем, знаєте, настільки такий концентрований і насичений, що потрібно взагалі дуже така невелика кількість його для ручок, то це дуже-дуже економний варіант і достойний, щоб ви користувалися і щоб ви балували свої ручки таким кремчиком. <clears throat> Друзі, ну наразі це всі мої посилочки, <laughs> все, що мені поприходило. Де ви знайдете посиланнячко під відео? Раніше я вам казала, натискайте на галочку, але зараз трішечки я бачу, в YouTube відбулися зміни, і галочки немає, а під відео написано «Еще», коли ви натискаєте на оцю, на це слово, Тоді ви побачите посиланнячка всі, які я залишу для вас під моїм відео. Залишу свій інстаграм. Якщо вас зацікавила косметика, то заходьте і будемо розмовляти, і будемо щось для вас цікавеньке підбирати. Я дуже надіюсь, що ви пораділи <laughs> разом зі мною подаруночкам таким приємненьким. Я надіюсь, вам було відео цікавим. Бажаю вам і собі мирного і спокійного неба над головою. Бажаю, щоб всі ваші рідненькі були здорові, і все в нас було добре, і, звичайно, все буде Україна. Ми в це віримо, ми переможемо і ми цього доб'ємося. До нових зустрічей. Пока-пока!